Дивіться у футбольному настрої. Десна стартувала у першій лізі, які задачі у клубу на сезон. Чотири десятки тренерів отримали дипломи Федерації футболу України. Самобутня команда Занисова хоче грати у вищій лізі чемпіонату області, що заважає колективу досягнути мети. Знову у першій лізі чернігівська Десна матчем з дублерами столичного «Динамо» розпочала новий сезон. Чи то прохолодна погода, чи то вищий рівень команд привернув увагу вболівальників. Не злякала нова ціна на квитки – п'ятнадцять гривень. Вперше за кілька років на трибунах стадіону імені Гагаріна зібралося близько трьох тисяч глядачів. Зазвичай проходило тисяча півтори. Склад деснянців у порівнянні з минулим сезоном практично не змінився. Були відсутні травмовані оборонці. З'явився лише один новачок-опорник Павло Щедраков, що вже свого часу грав за Десну. У «Динамо-два» єдиною помітною фігурою був Олександр Алієв, якого Блохін відправив у дубль. Саме цей досвідчений півзахисник і створював загрозу воротам чернігівців, переважно пробиваючи штрафні удари, за що отримував від наших вболівальників порцію кепкувань та жартів. У першому таймі наші хлопці помітно нервували і дозволяли суперникам аж занадто багато простору. До голу справа так і не дійшла. По перерві деснянці заграли сміливіше і нарешті почали створювати моменти. Переважно більшість часу проводили в атаках. Гарні нагоди забити мали Бровкін, Плашаков та Стеценко. Однак порадіти голу ані гравцям, ані вболівальникам так і не судилося. Нічиєю були більш-менш задоволені і господарі, і гості.
Так, в принципе, я считаю, ничья закономерным результатом. Как бы. Ну, хотя мы в конце имели стопроцентные моменты. Надо, чтобы ребята почувствовали больше уверенности, как бы, и будет все в порядке, я думаю. И будем радовать болельщиков.
Ну, три варіанти можливі. Або ми будемо е, боротися за виживання, або ми будемо штурмувати там якісь призові місця, або, або будемо там скучати в серединці. Подивимося, як воно буде. Просто, <clears throat> по суті, ми новачки, дебютанти, там щось для нас нове. Ну, точніше, вже підзабути старе.
У другому турі деснянці поїхали на Донбас до краматорського «Авангарду». Історія матчів між командами складала лише одну гру. Минулого року чернігівці поступилися суперникам за право грати у першій лізі. Цього разу краматорці також переважали Десну. На два голи господарів на початку та наприкінці матчу деснянці відповіли одним від Фурти, забитим вже у доданий арбітром час. У третьому турі Десна вдома приймала «Титан» з Армянська. Про цю гру та інші вже в наступній програмі.
Стати дипломованим тренером – задача непроста. Аби мати можливість тренувати аматорські та юнацькі команди, треба пройти навчання і вдало скласти іспити. Це стосується не тільки зрілих наставників, а й початківців. Обласна федерація футболу разом зі спортивними фахівцями почала підготовку дипломованих тренерів. Пройти нелегкі випробування зголосилося чотири десятки відомих спеціалістів та діючих футболістів. Були серед них і дві жінки.
За два потоки у нас сорок один тренер отримує диплом.
Навчальний процес був складний, адже фахової літератури про футбол зі свічкою не знайти, навіть у бібліотеці. Проте із непростої ситуації вийшли з честю.
Методичної літератури в книгарнях майже немає. Майже немає. Якщо раніше можна було піти купити правила змагань там за десять копійок, то зараз і правила змагань не можна знайти. Проблема з методичною літературою дуже велика. У мене методична література, он тільки з футболу, вон лежать підручники і все нове, що з'явилось. І це тільки завдяки тому, що син працює зараз в інституті і ще навчається в докторантурі.
Василь Гаркуша має за плечима понад тридцять п'ять років викладацького стажу. Тож із слухачами різного віку спільну мову знайшов. Більшість його – колишні студенти.
Тренери різного віку, у когось вже там двадцять років за плечима, і такі, як Процько, наприклад, Андрій навчався. І такі молоді, як Цупрунов. Це був контингент, який щось уже вміє і знає, і може сам навчити когось. І це такі, які ще тільки перші кроки в тренерській роботі. Тому треба було підлашту-, викладачам підлаштовуватись.
Дипломи Федерації футболу отримали усі, хто проходив навчання.
Они проводят занятия, которые...
Відмінників небагато. Переважна більшість новоспечених тренерів склала іспит на четвірки та трійки.
Кроме того,
Поставил Леня мяч. Раз, сразу передача. Побежал Кирилл, побежал.
Юрій Малашенко дає настанови гравцям «Зернопрома» Занисова. Керує командою колишній голкіпер Десни вже чотири роки. У колективі як місцеві, так і чернігівські хлопці. Наразі зібрався бойовий склад. Грає команда у першій лізі обласного чемпіонату. Початок сезону видався не дуже вдалим, тому зараз анисівці надолужують втрачене. Матч із Смолянкою – один з найважливіших. Втрата очок зупинить команду в боротьбі за перше місце в групі.
Напряжение вот этого матча, ну, говорит о р- силе, так сказать, и равенстве команд в нашем чемпионате э, области по первой лиге. Пришел в команду, она играла по первой лиге, потом мы собрались благодаря президенту и ребятам, попробовали свои силы в высшей лиге. Вот. Потом у нас как бы не очень сильно получилось, и там в связи с некоторыми футбольными и околофутбольными делами мы э, спустились, играли в прошлом году на первенство района. Ну, так как уровень команды выше первенства района, это о том говорит, что мы за весь чемпионат района не проиграли ни одной игры. То есть нам это было неинтересно, приезжали, в общем, играли не в полную силу когда. Поэтому мы решили э, заявиться в первую лигу области, и вот сейчас играем. Хотя <clears throat> стартанули не очень удачно.
В команді переважно молоді хлопці, серед відомих колишні гравці Десни Ярослав Биковець та незгасаємий Петро Пилипейко. Він не тільки допомагає Юрію Малашенку, а ще й сам ганяє м'яча.
Петр Сергеевич Пилипейко, мы называем, уже сорок пять лет человеку. Ну, старается держать себя в форме, где-то бегает, что-то подсказывает, как и вторым тренерам немножко помогает. И в игре где-то ребятам, и с такими соперниками, которые немножко послабее, он играет больше времени. Ну, тут команда такая квалифицирована, что тяжело, только на последние минуты. Но его опыт, кстати, забивает он голы. У нас уже команда дружная. Когда я пришел, это была команда тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года рождения. Так волей судеб попало, что они никому не нужны были. Я имею в виду, как в командах области, и они перешли вот в Зернопром. Вот. И прошло время какое-то, я пришел, некому мячи накачать, потому что все одинаковые. Ну так, потихоньку одни уходили, другие приходили. То есть с той плеяды у нас осталось, это капитан наш Леша Петрович, один из лидеров, Сергей Анаточий, Володя Пеньков играет у нас, Гавриленко Максим. Вот. Ну, в принципе, все, которые играют, они у нас. Ну и в этом году мы еще укрепились, взяли Леонида Манжоса, Дениса Корнилова.
Не пропускає домашні ігри президент Зернопрому Анатолій Дуденко. Витрачає на команду не тільки власні кошти, а й час і сили, бо не байдуже до футболу в молодості грав за Анисів.
Коли мені було шістнадцять-п'ятнадцять років, я грав за збірну, за збірну села Анісів. Тоді на той час було в кожному селі, в кожній сільраді создана команда, спонсировали хазяйства, які цим займалися. Там якісь були преміальні і так далі. От. Ну, покупали форму общу. І тоді це було престижно. То время закончилось, потім в Анісові на протяжении п'ятнадцяти років футбола зовсім ніякого не було. Тобто село здорове, сільсовіт хороший, от, але <clears throat> футбола не було. От. Ну і так от получилось по воле судьбы, що я э, создал свое предприятие, Вот. И, имея ма- ну, небольшие возможности, начал заниматься футболом в селе Анисове.
Зернопром кілька років тому грав вже у вищій лізі обласного чемпіонату, тому зараз хоче повернутися в еліту. У президента наполеонівські плани. Щоправда, впираються вони в непорозуміння з місцевою владою, яка не бажає віддавати стадіон в оренду, адже споруду треба підготувати до вимог вищої ліги.
Якщо ми виграємо першу лігу області, то нам на следующий рік треба на вищу лігу області йти. А там требования до стадиона зовсім другие. Требования обязательно раздевалки, обязательно душевые, и- и газон и так дальше. А тут много-много надо вложений в этом стадион, чтобы он был э, более-менее э, областного уровня хотя бы. Мечта есть такая, чтобы хоть чуть-чуть как-то приравняться до, э, ну, за два-три роки до уровня Плисок, Добрянки. Плани огромные, але мешають, не дають, непонятно з яких причин, то ли личных каких-то амбиций, то ли непонятно що. Може, потому що я инакомыслящий по политике или не знаю. Есть така проблема. От, але вс- вся федерація, всі поддерживают, стараются помочь.
Кожна гра у першій лізі для Зернопрома як остання. Команда бореться за перше місце, конкуренти не дрімають. Гра із Смолянкою виявилася нелегкою, Анисів виграв два один, але головна боротьба ще попереду. Насамперед вирішальним стане матч у Добрянці проти місцевого Полісся.